Вітаю вас на каналі! І сьогодні я хотіла вам показати хою фінлайсоні. Вона якраз надумала квітнути. Минулого разу я не встигла, квіточка вже обсипалась, але сьогодні якраз підловила. Цей вид хої відомий своїм красивим листям з такими виразними жилками. Ефектний, бачите, візерунок. Саме за рахунок опуклості і цих виразних жилок. А жилки мають темніший колір і якраз виділяються. Чудова рослина саме тим, що листячко нагадує шкіру крокодила. І от зараз вона надумала цвісти. Якраз є нагода показати, як хоя фінлайсоні квітне. Бачите, яка красунечка. Суцвіття з манюсіньких квіточок. І ці суцвіття неймовірні. Вони утворюють напівкульку, а самі квіточки, бачите, з товстих пелюсток, наче зірочок. Враження таке, що квіточки наче з воску або з порцеляни. Чарівна ароматна квіточка. Аромат, до речі, тримається, приміщення наповнюється повністю, а більш виразний аромат буде ввечері. До вечора вона ще більше насичено ароматизує. Шикарна парасолька суцвіть, красунечка. Дивіться, кожна квіточка, наче зірочка. Ще хою називають восковий плющ, воскова лоза або восковик, і дійсно, листя тут ніби покрите воском. І квітне хоя недовго, як я вже сказала, можна і прогавити. Вже завтра вона почне закривати суцвіття. Кожна зірочка закриється, тож встигаємо ще намилуватись красою і тонким, приємним запахом цієї рослинки. Якраз зараз такий період у хой, що вони зараз квітнуть. От ця квіточка відквітає і наступна вже буде формуватись. Це вже друга квіточка саме цієї хої. І, до речі, саме в цьому місці може з'явитись наступна. Якщо ви не будете її різати, тобто ще вкорінювати і розмножувати, то бажано не зрізати нічого. В цьому саме місці може з'явитись знову квіточка.
Вважається, що хоя квітне на старих квітконосах, але саме в цьому випадку в минулому році тут було тільки два листочки. З нового року вона стрімко наростила зелень, просунулась, наростила гілочку. Це все відбулося вже в цьому році. Виросли всі ці гілочки в цьому році, і на них одразу сформувались квітконоси. Тут не було старих квітконосів. Тому, по факту, все, що наросло в цьому році, саме на ньому і квітне. Хоя росте як ліана. Це плетиста рослина. Взагалі мені іноді вважається, що хоя живе своїм якимось життям. Куди їй заманеться, туди й лізе. Бачите, в неї наміри кудись тікати. У хої життя рухоме, вона блукає, живе окремо. Лізе, висовується, обирає сама собі місце і простір. Обирає, як їй краще. Норовлива рослина, бачите? Коли я починаю її перенаправляти, коригувати гілочку, буває, що вона згодна з тим, що я її коригую, а буває, скидує, відсушує гілочку, може навіть скинути квіточку. А водночас дуже невибаглива рослина, якщо з нею подружитись. Хоя не любить, щоб її переставляли, змінювали положення. Але от я, наприклад, якщо хоя довго не квітне, я все одно починаю її крутити, змінювати навіть положення, змінювати розташування, навіть переношу в інше приміщення. Різний вид хой по-різному себе веде. Запах, звісно, чудовий, ароматний. І тут якраз гармонійно все. І листячко гарне з малюнком, потужне, товсте, кремезне. І вона, навіть якщо не квітне, чарівна рослина, прикраса і услада для очей. Взагалі, хоя потребує яскравого розсіяного світла, але бажано не на сонці. Тобто вона любить, щоб було тепленько, ґрунт повинен просихати між поливами. Складно це зробити зазвичай, але уявіть, і ґрунт повинен просохнути, і вологість повітря повинна бути високою.
Дивовижна рослина. Іноді може здаватись, що рослина начебто має мало листя, от наче голі пагони. Але саме хоя готується і шукає дерева чи опору. І після того, як вона знаходить опору, то на пагонах формуються повітряні коріння і листячко. Тому такі проміжки. Да, звичайно, можна формувати її на опору, закручувати її. Ну, поки що ми так тримаємо її вільно. Взагалі дивовижна рослина, вона має товсте м'ясисте листя, і саме за рахунок цього має товстий шар епідермісу. І це зменшує втрату води. От саме така структура листа і стебла дозволяє хої зберігати воду. І ця рослина саме тому стійка до короткочасних періодів посухи. І що цікаво, буває так, що на листочках хої з'являються крапочки біля квітконосу або на листочках. Це якраз виділення вологи рослиною. Саме це свідчить про те, що рослина отримує більше води, ніж може поглинати. От вона й виділяє надлишок води через спеціальні пори. І це нормальний фізіологічний процес. Раніше я навіть вважала, що вона реагує якось на погоду, наче барометр. Але ні. Це якраз дзвіночок, що рослину треба менше поливати. Такими сльозами рослина позбавляється від зайвої вологи в тканинах. Ну, це я не враховую, якщо це все супроводжується плямами або жовтіє листя, то це, звичайно, вона вже хворіє. Тобто треба не, ну, бажано до цього не доводити рослину. Її треба не заливати. Гарнюня.